Доброго дня, шановні земляки. Пам'ятаєте наш ефір про Губарівку, про волонтерів з Губарівки, і я там пообіцяв. Чому я пообіцяв ще продовжити цей варіант нашої подачі волонтерства по-богодухівськи, по-губарівськи? Тому що мені перерахували дуже довгий список волонтерів. І от я приїхав до Лариси Вікторівни Біжанової, звичайної жительки звичайного українського села Губарівка, і заїхав тому, що, виявляється, великі порції тих смачнющих пирогів для хлопців пече вона. Ви їх печете де? У себе десь вдома?
Дома, дома на кухні, в електродуховці. Так, за, за під час війни було десь, ну, приблизно випечено шість тисяч пирогів. Ну, приблизно шість тисяч пирогів.
Шість тисяч пирогів.
Це, це дванадцять, десь одинадцять-дванадцять мішків.
Яка начинка най... Яка начинка найпопулярніша?
Капуста, картопля з печінкою.
Пекти пироги взагалі, як одна бабуся казала, я біля доменної печі знаходжуся. Не так все просто, правда, насправді в печі їх пекла. Електродуховка трішки простіше, але це все-таки складний процес, так?
Це складний процес, це були випічки, сама менша випічка, це було чотири жаровні, сто дванадцять пирогів. А так були такі ночі, де було випечено триста п'ятдесят, це був конвеєр, яким не спавши, не ївши.
Який, який це період часу був?
Це початок війни був.
Що вас подвигло на цю роботу?
Ну,
Я не розумію. Вам за неї не платять.
по-перше, я люблю свою Україну. По-друге, в мене син такого віку призивного.
Син призовного віку, ті хлопці, які до вас заїздять, по пироги в тому числі, вони, скільки їм років приблизно? От ви їх.
Від двадцяти.
Діти.
Діти, діти,
Діти, діти.
вибачте.
Ну, я розумію, ну а чому, чому?
Ну, тому що я держу свій, я воюю в тилу.
Для хлопців дуже потрібні ваші пироги.
Я вважаю, що так. Хлопцям це дуже потрібно. Коли вони їдять домашню страву, вони говорять, що вони побували вдома. Вдома біля бабусі, біля мами.
Ваші по захопленню, по душі ваші подруги з Губарівки казали, що ми робимо це, тому що хлопці повинні знати, кого вони захищають. Мотивація зміцнюється, коли вони бачать пироги і бачать ваші добрі очі. Мені здається, це, мабуть, важливіше, ніж пироги, правда?
Правда. І кожний раз кажу, все, оце останній раз, останній раз. А коли телефонують і кажуть, потрібно, вже просто неможливо відмовити.
З вашими вподобаннями, з вашими, як кажуть, модно хобі, да?
Це хобі, так.
Ми, ми, ми не розібрались до кінця, тому що, виявляється, ви ще і вишиваєте.
Так.
І вишиванки такі, я не знаю. Хлопці таке сприймають також.
Сприймають.
А що передавали, які вироби свої?
У мене є прапор.
А, вони вам передавали.
Підписаний. Вони мені передавали. Ні, хлопцям ще вишиванки ні, а вони мені ось є у мене такий прапор.
Да, шановні пани чиновники,
Я думаю, це не в кожного такий прапор є.
я вам скажу, що, мабуть, пироги – це діло серйозне. Ви жінка молода. Ви ще працюєте?
Да, я працюю.
А де ви працюєте?
ка пе Богодухів вода.
Та да.
Контролер, да.
<laughs> Контролер.
Так.
Контролер – це людина, яка щось вимагає від інших. Як вас люди сприймають, земляки? Нормально.
Ну, на даний час, ну, нормально, але не все завжди гаразд.
Платять за воду нормально.
Ну, в основному добре.
Така вишиванка, вона... Я думаю, от вам подарували прапор, а якщо ви якомусь бійцю або підрозділу будете дарувати отакі вишиванки, отакі вишиванки, я чого думаю, що вони будуть сприймати це так, як і ви, як найбільшу нагороду. Ви прапор з їхніми підписами, а вони вишиванку від вашого серця.
Да.
Як буде круто, правда?
Звісно, круто. Я вам подарую вам свою вишивку.
Ну, мені, мені, мені не обов'язково, я...
Маленьку. Ну, ні, я хочу подарувати. Ось маленька така є в мене наша Україна. Це так було.
Ой, як я вам дякую.
На швидку руку було вишито. То я вам її подарую.
Виявляється, за вишиванки давали нагороди.
Так.
Слобожанські перезвони, як пам'ятаю, тринадцятий рік.
Да. чотирнадцятий рік. Теж це Каплунівська.
Це якісь виставки були?
Да, це були виставки. Це теж ось Зорянова. Це на День села, сімнадцятий рік.
Не прапором єдиним. Я так зрозумів, що <laughs> нагороджує вас і влада.
Так, так, це, це теж на День села.
<laughs> Скажіть, а вишивати ікони ви давно, давно почали?
В цьому році на роботі нагородили.
Я це дивлюся.
Ікони давно я почала. Оце ось була моя сама перша ікона. Оце була сама перша ікона вишита. Трошки там он кривенько, то...
Це синова вишиванка.
Так, це синова вишиванка.
І коли мама вишиває сину вишиванку, це для мене дуже, дуже свято. Мама Лариса Вікторовна, Лариса Вікторовна, мама майбутнього льотчика. Це ті, хто будуть за...
Ні, він не льотчик, він щось там у нього, да, механік.
Не льотчик, механік. Ну, яка різниця, те, що буде зв'язано з авіацією, і це вже святі люди. Ми дуже сьогодні чекаємо еф шістнадцять, дуже чекаємо підмоги справжньої, але згадуються перші дні війни. Як на ваш погляд, звідки взялися ці хлопці? Їх же не було до війни. Чи були вони завжди такі хлопці, які закрили грудьми Україну, які...
Мені здається, були такі хлопці.
Чому їх ми не бачили?
Були такі хлопці, були такі люди, які...
Ви бачили, скільки героїв бігало, в вишиванкам в тому числі, які вони були круті-перекруті. Прийшла війна, хто з них пішов на війну? От я буду писати матеріал про нашого земляка з Богодухівщини, в якого на сьогодні Витягли два осколка з серця. І він, звідки вони беруться такі духовиті, такі сильні?
У нас,
Де воно було у нас заховане, скажіть? Мама, скажіть, де воно було заховане?
ну, ми, мабуть, це такі родилися хлопці.
От вони так кажуть, ми такими родилися.
Це такі родилися, які віддадуть всю душу. У нас Льоша Вакуленко, цей, що загинув, він також був.
Ви пам'ятаєте Льошу Вакуленка?
Війна почалася, він був, він був у Польщі, і він приїхав, і він загинув.
Да.
Дуже, дуже хлопців жалко. Але будемо надіятися, молитись за них.
Як вони вас називають, коли приїжджають по пироги?
І тетя Лариса, і просто Лариса, і хазяєчка наша по-разному.
Для них важливо, ми зрозуміли, ми побачили прапор, прапори вони дарують далеко не всім. Ой, далеко не всім. А вам подарували. А для вас це важливо?
Для мене це дуже важливо. Там навіть вже є такі підписи, яких хлопців немає.
На тому прапорі?
Так.
Багато людей вірить в нашу перемогу в Губарівці.
Ну, я скажу, що всі. З тими, що я спілкуюся, всі. Як не можна вірити в нашу перемогу? Ми йдемо до цього. Ми працюємо для цього, щоб наша була перемога.
Класно. І я знаю, що дуже багато людей в Губарівці працюють на перемогу. Роблять речі, які наближають перемогу. Дай Бог вам здоров'я. Дякую вам ще раз. До нових зустрічей.
До нових зустрічей.